Вчора, сьомого березня, вийшла у реліз бета-версія екшн-шутера The Finals, і вона одразу змогла створити справжню сенсацію у світі геймінгу. Гра створена вихідцями з DICE, студії, що розробляла Battlefield, Mirror's Edge та інші проекти. І всі ці паттерни одразу помітні у цій новій грі, яка отримала, не дивлячись на проблеми з оптимізацією та рідкими багами, дуже хвалебні рев'ю. Всім привіт, шановне товариство! То давайте розберемося, як так сталося, що проект від невеликої студії, хоча й з обдарованими працівниками, змогла отерти носа геймінг-гігантам з багаторічною історією. Нумо, погнали! Embark Studios, яка є розробником гри, була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році Робертом Содерлундом, який до цього був віце-президентом Electronic Arts. Відомо, що Роберт був фаном свого діла та дуже полюбляв серію Battlefield. Але після невдалого запуску п'ятої частини гри він зрозумів, що серія йде не в тому напрямку. Тому у серпні вісімнадцятого року він покинув E A та був заявлений як C E O Embark Studios. Що ж, його можна зрозуміти. Battlefield п'ять дійсно був і є доволі специфічним продуктом з точки зору геймплею. Та й в цілому напрямком, у якому почала рухатись серія після Battlefield чотири, були задоволені далеко не всі гравці. Якщо подивитись на The Finals, то у грі можна побачити багато схожих паттернів з ключових проєктів DICE та E A. Графічна складова, декорації, навіть освітлення – все це нагадує гравцеві про коріння цієї гри. І це не дивно. Відомо, що над проєктом працювало кілька провідних розробників минулих ігор Battlefield. Це позначилося як на рушії гри, так і на самому геймплеї загалом. Так яким же чином виходить, що умовний Battlefield двадцять сорок два, над яким працювали сотні різних програмістів і геймдизайнерів, має гірший вигляд, ніж компактна гра від невеликої студії, але над якою працювали люди, дійсно віддані своїй справі? Щоб це зрозуміти, потрібно розібратися, чим же так хороша бета The Finals, що вийшла. Ми будемо казати більше не про візуальні якості, а про інше. Тут скоріш річ про відхилення від курсу, коли проекти на кшталт Батли або Call of Duty намагаються відійти від канонів, за які їх люблять люди, на користь якихось більш казуальних рішень або переробок. Гравцям завжди подобалися веселощі, швидкість та інші подібні речі, здатні змусити кров кипіти в жилах. Це те, чого зараз позбавлена більша частина сучасних шутерів. Вони намагаються бути вірними своїй початковій концепції, але тим не менш, низка дизайнерських рішень та технічна складова однаково призводить їх до занепаду. Знову, як приклад, візьмемо Battlefield двадцять сорок два. Відсутність кампанії, зміни, про які ніхто не просив, на кшталт скасування класів, посередні дизайни мап, а також жахливий технічний стан. Намагаючись експериментувати, розробники часто забувають про головні речі, за які їхні ігри люблять геймери. А тут ще й уся ця жага наживи та грошей, через яку ігри виходять недоробленими та без контенту. І тут вам показують бету The Finals, проєкту від ідейних розробників іншого тайтла, які привносять гру старе, але оновлене бачення.
От за що ми з вами так любили старі серії батли на кшталт Battlefield три або, наприклад, Bad Company. За веселощі та епічність. За те, як ти бігав серед будинків, навколо все вибухало, всюди розліталося каміння, ось ти вриваєшся в будинок, береш ер пе ге, а супротивників розриваєш разом із частинами споруди, а тут ще й приїжджає якийсь танк і так само робить тобі боньк по голові. Це було весело, а головне не набридало, як зараз. Гра не була про кемперство, про просте переміщення з однієї частини мапи в іншу. Ти приходив та одразу вступав до вражаючої битви. І The Finals – це саме те, що ми любили у цих серіях ігор. Головною фішкою гри, безумовно, є практично стовідсоткова руйнівність усього, що є на мапах. Гра являє собою на етапі бети, звісно, щось на кшталт захвату та утримання об'єкта. Коли ти забираєш пакунок із точки А, у цьому випадку гроші, біжиш із ним до точки Б і утримуєш там якийсь час. Інші кілька команд по три людини намагаються відібрати у тебе об'єкт і привласнити нагороду собі. Додайте до цього, що об'єкти не завжди з'являються десь у відкритому місці в полі, а часто бувають у будинках, на платформах, що літають, і так далі. У грі повна руйнівність реалізована завдяки хмарним і серверним технологіям, і виходить так, що ось ти сидиш та охороняєш свій об'єкт, а під тобою просто руйнується підлога, і ви з командою падаєте на поверх, що оточений ворогами. Або хтось може просто повністю знести ваш будинок. Це відкриває просто нескінченні можливості для ігрових моментів. Водночас сам геймплей досить швидкий, з повільним ті ті кей, що дає можливість маневрувати, використовувати оточення і гаджети для того, щоб вижити, переграти і здолати ворога. Розбирати все на шмаття можна за допомогою декількох простих, але ефективних класів оперативників. Хочеш мати набагато більше Х П та носити важку зброю? Ось тобі важкий оперативник, що може носити кулемети та ер пе ге, а також просто зносити стіни своїм тілом у прямому сенсі. Хочеш бути швидким? Ось тобі легкий оперативник, який може носити ножі, пістолети та ставати невидимим. Хочеш балансу? Тоді бери середнього оперативника, який має різну типову зброю, як дробовики, гвинтівки та інше. А також може бути таким собі саппортом, який хілить або встановлює захисні турелі. Всі персонажі можуть носити різні гаджети, які допоможуть тобі у бою, починаючи з гранат, мін та Сі чотири та закінчуючи платформами для стрибків та зіплайнами. Гаджети розділені по класах, тобто якщо ти граєш за здоровання, то звісно ти не можеш використовувати крюка кішку, але можеш носити при собі захисний щит. Це дуже схоже на класову систему з батли. Комбінація руйнівності та швидкого динамічного геймплею повертає нас в часи легендарної Bad Company, коли бої ще не відбувалися на якихось гігантських мапах, а були на збалансованих мапах середнього розміру. Світ гри – це, як не дивно, такий собі торнамент на вибування. На мапі змагаються команди по три людини, намагаючись виконати поставлені задачі. Саме оточення мап виглядає як щось середнє між Battlefield і Mirror's Edge, від якої тут теж є кілька фішок.
Так, розмір полів бою, звісно, не такий великий, як у DICE, але повірте, цього з головою вистачає, щоб відчути епічність того, що відбувається. При цьому місце знайшлося і для пари механік від ще одного діда зі світу геймінгу, а саме Team Fortress. Гра чимось схожа на неї. Деякі механіки оперативників і геймплею скопійовані саме звідти. Як, наприклад, невидимість і вбивство з одного удару в спину, або девайс медика, який також є в цій грі. Загалом така собі комбінація дітища Габена і андроїда Вілсона в його найкращі роки. Перед висновками нагадаємо, що на деякий час ми припиняли свою діяльність, тому ваша активність допоможе контенту на каналі знову діставатись до глядачів. Також залишаємо посилання на наші пропозиції, в які проект перейти з російського Escape from Tarkov. Приємного перегляду! Це все прекрасно. Чудово усвідомлювати, що в епоху, коли трипл ей ігри виходять обрізаними і недоробленими, існують ще невеликі студії, здатні здивувати гравців і випустити по-справжньому якісний і фановий продукт. Нехай гра в беті, і в неї є свої проблеми з оптимізацією та багами на деяких системах, але вже можна побачити, наскільки великий потенціал може бути в подібних проєктів. Взяти навіть ту саму технологію руйнування, засновану тільки на серверній частині, тоді як більшість ігор використовують технологію сервер-гравець. Це вимагає величезних умінь і розроблення ігрового рушія, що колись намагалися зробити DICE, але зрештою вирішили відкласти цю ідею в довгу шухляду і випустили двадцять сорок два з посереднім руйнуванням, трохи кращим за рівень Call of Duty. Коли ця гра вийде, то точно має шанси поставити на коліна майже всі сучасні шутери. Коли великі студії насамперед женуться за грошима, забуваючи про якість, саме такі невеликі, але дуже перспективні проекти буквально дають їм прикурити і зрозуміти, що навіть їх можна змістити з п'єдесталу. The Finals зараз знаходиться у стадії бета-тестування, на яке ви можете спробувати записатися на сторінці гри у Steam. Тестування завершиться двадцять першого березня. З вами був канал Loran Games, і як завжди, лайк, підписка, ти молодець, роби репост, дивись відоси. Ось що ще є на нашому каналі, побачимось у наступних відео.